Всім привіт! Це Лєра Скопка. І сьогодні у цей важливий для України день я в самому серці міста разом з Nutri Lab вирішили запитати українців, яку страву вони рахують найкориснішою. І зараз ви можете побачити їхні відповіді. Добрий день! Добрий день. Скажіть, будь ласка, з української кухні яку страву ви вважаєте найкориснішою?
Всі страви української кухні найкорисніші. Нехай би борщ.
Вареники.
З чим?
З картоплею.
Ти вважаєш їх корисними?
Я вважаю їх смачними.
Ну, зараз борщ буде банально, але ж там вітаміни.
Так вони вже зварені, які там вітаміни?
Ну, він хоча б з них складається.
Ну що, немає, виходить, в українській кухні корисне щось?
Та ну є, просто ми не їмо корисне, ми все їмо таке, що смачне, а не корисне.
Думаю, можливо, голубці.
Борщ.
Київська котлета.
А що київська котлета?
Там є м'ясо.
Там, де є м'ясо, то все корисно.
Так, я вважаю так.
Борщ.
Да. І ви також рахуєте, що борщ?
да. Вареники, да. Ні, ну вареники не дуже корисно. Там.
Ну, напевно, борщ.
А у вас?
Те саме.
Отже, поспілкувавшися з киянами, ми дійшли такого висновку, що найкориснішою стравою України вони рахують правильно борщ. Ну, я так і гадала, якщо чесно. А в коментарях, будь ласка, напишіть, яку страву ви вважаєте найкориснішою для себе з української кухні та й яку полюбляєте найбільше. Адже українська кухня найкраща. З Днем Незалежності, любі українці!